Нема художника, який це намалює, нема поета, хто б це описав, лиш Дух Святий, що Бог живий дарує, мені Христа в стражданнях показав. Я дякую тобі, наш Відкупитель, за те, що ти за нас себе не пожалів, заради нас і нашого спасіння прийшов на землю і себе явив. Ти не сказав Небесному Отцеві, що ти не згідний з грішниками жить, а навпаки, покірно й добровільно прийшов на землю і себе явив. За людські душі з ворогом боровся, за них ти кров невинну проливав, скорботнім серцем плакав і молився, прости їм, Отче, Бога умоляв. Ти все терпів, терпів несправедливості, терпів знущання, хоч і невинний був, терпів, коли із ран кров пролилася, терпів смиренно ти і за мою вину. Ні, ні з чим не можу мук твоїх зрівняти, вони безцінні, тяжкими були. Мої гріхи вели тебе на страту, вони тебе невинно розп'яли. Ісус, не ти, а я мала терпіти ту страшну кару за мої гріхи. І все-таки не я пішла на страту, а замість мене мучений був ти. Вінок терновий в голову в'їдався, невинна кров лилася з ран святих. Ти за мій гріх унижен, ти не стидався, змирившись з болем до кінця терпів. Ти не жалів свого життя для мене, сьогодні я тобі своє даю. Я відкриваю двері в моє серце. Війди, Христос, бо я також тебе люблю. Я дякую тобі, Ісусе, любий, за кров твою невинну і святу, за те, що так безмірно мене любиш, за те, що лиш тобою я живу. Благословен є ти і твоє ім'я, нехай хвалять завжди мої уста. Щаслива я, що ти мене так любиш, спасла мене любов твоя свята. Для тебе, Боже, все даю для тебе, мій розум, серце, все моє життя. Нехай мої уста дійдуть до неба, нехай Твоє прославиться ім'я. Амінь.